Новий штам коронавірусу «Кракен» виявили на Закарпатті минулого тижня. Цей підвид є мутованим варіантом омікрону. Для нього характерна швидша передача вірусу від людини до людини, а сам перебіг захворювання проходить в легкій та середній формі. За інформацією епідеміологів, наразі в області циркулює кілька штамів ковіду одночасно. Загалом ситуація контрольована, однак зростання випадків захворювання фіксують вже третій тиждень поспіль. Тільки минулого тижня виявили 509 нових хворих, що є на 72% більше за попередній тиждень.
У 2023 році уже від ковіду померло 15 хворих. Із збільшенням захворюваності поступово збільшується і завантаженість ліжок, які виділені для COVID-19. Якщо на початку лютого за тиждень було госпіталізовано 66 пацієнтів, то уже у кінці минулого тижня було госпіталізовано 154 пацієнти. Завантаженість ліжок близько 20%. На кисневій підтримці знаходяться на сьогодні 72 пацієнти.
Потребують госпіталізації здебільшого люди віком понад 65 років із супутніми хворобами та невакциновані. Поступово підвищується і кількість захворілих на грип та ГРВІ. Минулого тижня в області зареєстрували 6155 звернень до медзакладів. Це на 20% більше, ніж попереднього тижня. Епідемічний поріг наразі перевищений на 15%. Хворіють як діти, так і дорослі.
Відповідно, ми розуміємо, що зараз у нас одночасно і збудники грипу циркулюють, і респіраторних інфекцій, і COVID-19, і це трохи ускладнює нам і діагностику, і заходи, бо ж ми не можемо зараз вводити такі обмеження, як це було під час пандемії COVID-19 до війни. Зараз ми змушені застосовувати заходи локально, тому знову ж таки дистанціювання, знову ж таки чистота, гігієна рук знову потребує нагадати про себе, тому що дуже швидко поширюється захворювання.